Лузери, лузери!
Давайте, щоб ви зараз не опинились в лузерах. Було чи не було, хлопці? Чи виступали мінімум три гравці Кривбасу за останній рік за Карпати?
Ні.
Було чи не було?
Брехня.
Брехня.
Мирошниченко рахується, якщо він грав в Кривбасі? Чи ні? Ну, давайте ні.
Не виступали.
Не було.
Не було.
Три ні.
Не було.
Ай, молодець. Кривбас та Карпати зустрічались на літніх зборах 23-го року. Було чи не було? Було?
Було, грав тоді.
Було.
Було, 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 було.
Що 23-му? Коли?
Минулого року. Було.
А мене тоді не було.
Поки Артур думає, скажи, ти грав тоді?
Не було. Правда.
Я грав.
Я Мене тоді не було, правда.
Грав, було.
Ні, я не грав, але здається, що грали вони.
Не грав.
Я В Ужгороді?
А де грали?
Ні?
Не в Турції?
Чи ні?
Не в Іспанії?
В Турції з Карпатами?
Так.
Ні.
Ну добре. Було чи не було?
Не було.
Не було.
Ні.
Було.